Поверніть праворуч на вулиця Героїв полку Азов. Через триста метрів на Оболонська площа поверніть на другий виїзд і продовжуйте рух по вулиця Героїв полку Азов.
Першою завідувачою кафедри була доктор медичних наук, професор Коханевич Євгенія Вікторівна. На етапі створення кафедри були розроблені нові напрямки в акушерстві і гінекології по удосконаленню методів діагностики, лікування предпухлинних станів, доброякісних пухлин, різних форм раку шийки матки. Була розроблена нова класифікація патології шийки матки, яка впливає на генеративну функцію жінки і в подальшому на вагітність та пологи.
Працюю на кафедрі майже з початку утворення її, десь декілька місяців. <clears throat> Вже була кафедра, я прийшов туди. Але як я прийшов? Я працював в онкодиспансері, пройшов кваліфікацію підвищення по цитодіагностиці. І там ще в той час працювала Євгенія Вікторовна Коханевич, професор. Вона мене так примітила, не тому, що я був молодий і красивий, <laughs> а тому, що цито, цитологічні діагнози повністю співпадали з її клінічними кольпоскопічними. І вона, значить, ми здружили разом з тим, вона вже знала, що утворюється кафедра, і підійшла до мене і мене переманила із онкодиспансера на кафедру. У мене тоді була завідувачка Сара Самойловна Мільграм, унікальна людина, патморфолог, знана на всю Україну і, і, і далі. І вона сказала, якщо я узнаю, хто переманив Володимира Васильовича до себе, я його задушу. А тут же <laughs> була Коханевич, каже, Сара Самойловна, це я. Вона так подивилась на, ну тобі я прощаю. Я прийшов на кафедру, але Прийшов на кафедру, вона тільки утворювалась, ніяких апаратури, ніяких наглядних таблиць, нічого не було. І я заохотився тим, що я створював з Євгенією Вікторовною таблиці, муляжі. Разом з тим, зразу вона в перший же день дала мені препарат і каже, що дай мені відповідь. Я кажу, так ще немає мікроскопа і нема фарби. Ну, найди. <laughs> От така вона була людина. От. Я все зробив. От. І е, почалась робота на кафедрі.
Подальші прогресивні зміни кафедри відбулися в дві тисячі п'ятому році, коли новим завідувачем став на той час ще професор Камінський В'ячеслав Володимирович, потім член-кореспондент Національної академії медичних наук, а зараз ректор нашого університету, академік Камінський В'ячеслав Володимирович.
Зробили цей заклад, працювали в ньому, формували його і зробили його таким потужним, дуже неординарні особистості, прізвища цих людей знає весь світ, не тільки Україна, а весь світ. І це теж для нас важливо продовжувати традиції цих людей. Дуже важливо зберегти заклад, в якому ми працюємо, зберегти Національний університет охорони здоров'я, продовжити традиції тих людей, які його робили, продовжити їхні бажання, щоб цей заклад процвітав і був потрібний людям. І я думаю, що ті люди, які пам'ятають своє коріння, ті люди, які виносять уроки з життя, вони здатні це життя продовжувати. Я дуже бажаю всім нам продовжувати життя. Я дуже бажаю всім нам продовжувати традиції Національного університету охорони здоров'я. Я дуже бажаю, щоб Україна жила, розвивалася, існувала як незалежна держава. Я впевнений в тому, що ми переможемо. Слава Україні!
Наша кафедра була акушерства гінекології номер три, а потім, значить, перейменувала, це ще при Євгенії Вікторівні, перейменувала її на кафедру акушерства гінекології і репродуктології, тому що велика була потреба у цій галузі репродуктології. І Євгенія Вікторівна перейменувала цю кафедру, а вже В'ячеслав Володимирович, який прийшов, він унікальні його здібності, він зразу зрозумів, що, що потрібно, що потрібно, що треба оце, оцей відділ, де створюють, де, <laughs> де дітки народжуються у тих, у яких дуже мало шансів. Але для цього потрібно, ясно, що і лабораторія Спеціально, спеціальний мікроскоп для маніпулятивний, для того, щоб яйцеклітину із сперматозоїдом з'єднувати і отримувати вже життя нове. Апаратура інша, от, яка нам дає можливості зараз вести вперед, не просто робити, а вести вперед. Тому що у нас дуже фахівці розумні, підготовка до імплантації йде мудра, діагностикою гормональною і інше. І в нас дуже вдало йдуть ці репродуктивні маніпуляції.
Цього періоду новий розвиток кафедри, саме який застосовувався репродуктивному здоров'ю жінки, лікування безпліддя, в тому числі допоміжними репродуктивними технологіями. У дві тисячі шостому з змінами дві тисячі сьомого року був створений на базі кафедри акушерства, гінекології і репродуктології Український державний інститут репродуктології. З дві тисячі дев'ятого року до складу інституту увійшло ще чотири кафедри: акушерства, гінекології номер один, акушерства, гінекології та перинатології, кафедра медичної лабораторної генетики. Тобто це було чотири кафедри, включаючи нашу кафедру. У дві тисячі десятому році була в нашій академії тоді ще создана нова кафедра акушерства, гінекології та медицини плода, яка теж ввійшла до складу Українського державного інституту репродуктології. А в дві тисячі одинадцятому році приєдналась також клініка репродуктивних технологій Українського державного інституту репродуктології, яка стала однією з тих клінік, які займалися державною програмою по лікуванню безпліддя пацієнток з трубно-перитоніальним безпліддям саме за державні кошти. З дві тисячі десятого року на базі нашої кафедри також було організовано цикл навчання, саме цикли тематичного удосконалення для лікарів-анестезіологів з інтенсивної терапії в акушерстві та гінекології.
Надзвичайно приємно бути присутнім на такому урочистому святі з нагоди сорокап'ятиріччя існування кафедри. Кафедра є унікальною, і унікальність її полягає в тому, що це майже єдина кафедра, скоріше за все, яка об'єднала дві спеціальності – акушерство, гінекологію та анестезіологію, на якій працює і сформований цикл уже більше п'ятнадцяти років. Кафедра об'єднує дві спеціальності, які, в свою чергу, працюють над покращенням і поліпшенням надання допомоги як вагітним жінкам, так і жінкам гінекологічного профілю.
Також наша кафедра має велику кількість, а саме чотирнадцять клінічних баз. Основною базою є Київський міський центр перинатальної та репродуктивної медицини, онкоцентр, інші державні лікувальні заклади, а також приватні заклади. І це дає можливість використовувати сучасне обладнання для підготовки наших лікарів-інтернів. На даний час у нас на кафедрі навчається тридцять шість лікарів-інтернів різного року навчання.
Говоримо про інфекційні ускладнення. Припустимо, після е, лапароскопічних операцій. Які саме це ускладнення і як вони проявляються себе, симптоматика? А пошук джерела кровотечі.
Ну, перш за все, треба знайти джерело крововтрати і
Ну, У З Д, ФАС,
У З Д, ну, припустимо, У З
зупинити
протокол.
Д ніколи не показує нам якість тої рідини, яку ми бачимо. Воно, ми не можемо по У З Д діагностувати, це рідина, яка це кров, чи це геморагічна просто рідина, чи це випот.
Можна зробити просто лапароскопію. Ну,
Це неможливо по У З Д сказати.
можна провести е, діагностичну пункцію.
Повторну оперативну, ну, повторну лапароскопію або пункцію.
пункцію або.
Якщо симптоматика продовжується, спочатку ми робимо кульдоцентез, так?
Так, так.
Інтернатура в мене проходила дуже насичено. Ще в перший рік інтернатури я була в окупації в місті Буча, і під керівництвом своїх менторів ми проводили кесарів розтин, ми оглядали жінок. Тому можу сказати, що навчальний процес рухався в такому форматі і на окупованих територіях, і в цивільних лікарнях. В майбутньому я бачу себе акушером-гінекологом, а саме репродуктологом, тому що, стикнувшись з багатьма реаліями нашого сьогодення, я зрозуміла, що жінки потребують нас, жінки потребують уваги до себе і психологічної, і професійної з нашої точки зору. І також кожна жінка хоче мати дитинку і разом з чоловіком продовження свого роду. Тому це велика місія, і я буду дуже щаслива втілювати це в життя.
На кафедрі працював і працює дуже потужний кадровий потенціал. А у нас працює один академік, у нас працює дванадцять професорів, докторів наук. Ми маємо велику кількість, а саме сорок один аспірант навчається на кафедрі. Цього року ще навчаються чотири докторанти.